Наша Земля — це не просто планета. Вона жива і вона має свою енергетичну решітку. Це така невидима система енергетичних каналів, яка покриває планету, як меридіани покривають наше тіло. Її ще називають кристалічна решітка або лінії Лея. У вузлах цієї решітки місця сили. Там тонший простір, там відкриваються портали. Там ти відчуваєш, наче тебе підключають. Мачу-Пікчу, Єгипет, Тибет, острів Балі – ці місця не випадково тягнуть душу. Вони частини живої сітки планети. І як у нас є чакри, так і у Землі є свої. Вони дихають, вони активуються і вони чекають на твоє усвідомлення. Хтось шукає магію в книжках, але вона прямо під твоїми ногами. Земля говорить, але чи чуєш ти? А ви відчували місця сили? Напишіть, будь ласка, в коментарях, де вас прошибало.